Пакую на відправлене замовлення людині ланцюги. Дивіться, розкажу, що по порядку, якщо хочете зекономити на ланцюгах, купуйте в паперовій упаковці. Але розкажу одне но, що не всі ланцюги в Камберга є в паперовій. Це найбільш ходові позиції. Тобто саме ходова, це, наприклад, на 64 ланки, ось такого плану 1,5 25 на китайські бензопилки, наприклад. Є вони в паперовій упаковці, коштує 319 гривень. А такого плану, наприклад, буде, якщо пакування буде 350, вже у вас гарна економія. Людина бере 5 ланцюгів, наприклад, 64 ланок, бере на 60 1,6 3,8 на професійні бензопилки типу 361 щіль на 40 шину. І ось такого плану два штуки на 66, це на 45, наприклад. Тому що от такого плану немає в паперовій, тільки в такого, ну, типу, кажуть, в тубусі, скажімо, це трошки дорожче вони виходять. Тому кому треба ланцюги, є в наявності дійсно хорошої якості по Камбергу. Ну, це дійсно суперовий ланцюг. Ті, хто вже працював ним, пробував, навіть вже, ну, скажімо так, лісники переходять на ось такі ланцюги. Напишіть, чи вам такі ланцюги подобаються, чи ви щось інше вибираєте, тому що є, наприклад, шілівські, орегоновські, тобто Kamberg це, в принципі, самі-самі продаваємі ланцюги. Тобто, яка Kamberg зараз по ціні якість, тобто дуже доступна ціна і хороша, хороша дійсно якість.